102 мільйони гривень на допомогу ЗСУ. Саме стільки луцькі депутати виділили для закупівлі обладнання військовим завдяки перевиконанню бюджету. Відомо, що ці кошти скерують на закупівлю дронів, тепловізорів, старлінків та всього іншого, що необхідно нашим захисникам.
Потрібно розуміти, що кошти місцевих бюджетів в першу чергу мають йти на підтримку ЗСУ, а не на стадіони. Тому що не можна покладатися лише на державний бюджет і лише на Міністерство оборони. Ми маємо в першу чергу, це наш пріоритет, підтримувати Збройні Сили України, тому що кожен день в нашому мирному Луцьку дається кров'ю наших військовослужбовців. І це треба пам'ятати.
Окрім того, Тарас Шкітер наголосив, що в пріоритеті при закупівлі та передачі обладнання має бути 53-й Луцький батальйон територіальної оборони, адже це на 90% бійці з нашої громади. Більше того, це воїни-добровольці. Однак постало питання, як і де міська рада буде закуповувати дрони. Тарас Шкітер запропонував підтримати саме вітчизняного виробника.
Хотів би звернути увагу, що, можливо, є сенс розглядати закупівлю українських дронів, щоб кошти лишались в нашій економіці.
Міський голова Луцька зазначив, що як тільки в Україні з'являться сертифіковані дрони, тоді міськрада буде закуповувати їх тут. Адже за бюджетні кошти можна купувати лише сертифіковане обладнання.